Ось.
Та, я розумію, що таке психологічна хвороба.
Так ми, Микити Ігоровичу.
А чому ж? Наша партія проводить політику мирного співіснування навіть з капіталістами. А ми ж свої люди.
От і чудово. А як там ваші дітки, Андроне Петровичу?
Спасибі. Двоє козаків в школі, двоє вдома сидять.
У вас чудові дітки. Так, професорка розпорядилась передати їм книжечок. Одну хвилинку.
Нічого не розумію. Така видра була і раптом голубкою миру стала. Не інакше як захворіла.
Ось, тримайте. Хай дітки читають. Занесіть і ще заходьте.
За це спасибі.
Оце що мені хто вчора сказав, що я то помирюсь за тим ненормальним каналізатором. Та ще й руку йому подаватиму. Морду плюнула. Тьфу.
Мої малі так і не кинулись на папери, мов мишенята.
Ось бачите, я, мабуть, залишу вам і ту шафу, що в коридорі стоїть.
Це ні, що ви, це занадто дорого. Ми не можемо собі такого дозволити.
Що ви, що ви, без грошей. Ми з сестрою все одно збираємося нові меблі купувати. Знаєте, нам дають шикарну квартиру.
А. Ну, спасибі. А я вам допоможу перевозитись.
І ще професорка веліла передати. Одну хвилинку.
Мабуть, таке збожеволіла. І відмовляти якось незручно. Заберу, а потім віддам.
Ось, тримайте, Степане Володимировичу.
Це піджак. Ще міцний піджак. О, ось тільки гудзики пришиєте. Один рукав, спинку поміняєте. А так ще хороший піджак. А, а, а це штани до піджака. Ой, вам дуже ідуть вони. Ось тільки пришиєте. А так ще хороші штани. Ось, на свято одінете. А, а це білий костюм. Він, правда, бруднуватий. Ота ненормальна Соломія підлогу ним витерла. Та то байдуже. А шапку, шапку можна в чистку здати. Ага, можна просто вивернути і так носити. А хустка? О, ще хороша хустка. Тримайте. О! А це, це професорові чоботи. Ще добрі чоботи. Дасте тільки нові підметки, передники, задники. І два роки не заглядатимете. Тримайте.
Та що ви, незручно якось.
Ой, що ви, що ви? Беріть на згадку від нас. Ходімте, я вам ще калоші наділю.
Фух. Хай воно западеться. Усе місто обігала, такий маслин дістала. От же жіночка, хай Бог одводить. Ні, треба тікати, бо загризе.
Дістала бабусю.
Та дістала.
От спасибі. Бо професорка їх так любить.
Яка професорка?
Ну, наша Марта Макарівна. Сьогодні одержала професора. Приходив сам директор їхньої науково-дослідної станції. Привітав, ось табличку приніс.
Тепер і зарплата більша буде, і квартиру шикарну дають. І ви, Соломія, житимете не в кладовці, а в окремій кімнаті.
Я?
Еш.
В окремій кімнаті? А хіба мене не проженете?
Що ви, бабусю? Таку дорогу людину проганяти?
Так ви ж учора заявили, Фані Макарівна.
Та не Ваня! А Фая.
Пробачте, я серйозно.
Ну, то я вчора розійшлася. Знаєте, нерви. А сьогодні вам навіть подарунок приготувала. Ось. Тримайте. Штапельне.
Та гарне ж яке. Оце спасибі.
Знаєте, ми з сестрою так звикли до вас.
І я звикла.
Ми навіть вирішили вас уматерити.
За що?
Хочемо, щоб ви стали матір'ю нашою. І житимете в нас до самої глибокої старості.
Матір'ю? А навіщо це?
Ну, бо інакше вас не пропишуть. Є такий закон. Отже, від сьогодні ви в нас мама Соломія.
Як же це воно?
Ну, дуже просто. Професорка пропише вас як матір і усе. Так, згода?
Ну, коли так треба, то нехай буде гречка.
От і добре. Тепер ви наша мама. Так усім і говоріть. І у тому ненормальному каналі Швайці також. Ви роздягайтесь, мамо, а я зараз.
Чи я збожеволіла, чи вона сказилась. Учора нахвалялась вигнати, як собаку.
Мамо, з сьогоднішнього дня, мамо, будете спати разом.
Спасибі.
Так, так тут треба.